Всім привіт! Ось такі два листочки-близнюки з'явилися на двох різних орхідеях за літо. Чому так сталося? Тому що вони мають ґрунт по вологоємкості однаковий, і в один і той самий період я їх поливаю і розводжу для них обох один вид добрива. Ось так. Гарна така коренева система. Це біла орхідея. Цю орхідейку я не знаю, як точно, яка вона буде, тому що вона з'явилась в мене весною цією, ще ні разу не квітла. Хочу зауважити те, що коли я питаю, якими добривами користуються інші орхомани, які вже мають більше досвід, ніж я, ну, рідко я чую якісь чіткі відповіді. Тому сьогодні хочу говорити також про добрива, якими я користуюсь. Це не реклама. Ось такі от 29 см обидва листочки. Також я в попередньому відео розказувала про свій щоденник для орхідей. Ну, тут не всі записи, але все ж таки також користувалася цирконом літом. Може, це також він дав гарний результат, але мені подобається добриво Ферті. Так воно виглядає. І коли я застосовую на орхідеях, дуже гарні результати він дає. Тому також, можу сказати, рекомендую. На цій орхідейці білій я хочу також провести такий експеримент. На ній є такі брунічки, і я хочу алоє побачити, як діє на орхідеях. Вже бачила у других орхоманів і на других каналах, як використовують алоє на орхідеях, які вони чудові результати дають. От також вирішила сьогодні проекспериментувати і на добу залишити цю орхідейку з алоє. Тому, якщо цікаво вам, що буде далі, підписуйтесь, ставте лайки. Добре.